Вітаємо на кухні SAN TEH RAI. Для виготовлення труб ми використовуємо любов, майстерність та поліпропилен у гранулах. Усі поліпропиленові труби виготовляються методом екструзії. А інгредієнти виглядають так. Це ПН-16. І для її виготовлення нам потрібні такі інгредієнти. Суміш гранул ППР з зеленим барвником і суміш гранул ППР з сірим барвником. Наступна труба профі. Інгредієнти схожі, але ППР-ЦТ замість ППР. Йдемо далі. А це Pfizer Hot. Принципово інший рецепт і трішки магії. Беремо суміш гранул ППР із сірим барвником і головний інгредієнт суміш гранул ППР ЦТ зі скловолокном. А тепер уважно слідкуйте за руками. Ну і на десерт АСГ нанокомпозит АГ. Найсоковитіша та найскладніша у виготовленні. Ми беремо алюмінієву стрічку, суміш гранул ППР-ЦТ із сірим барвником, клей поліпропіленовий і додаємо чистіший термостабілізований рандом сополімер поліпропилену. Посередині шар алюмінію, який зварено ультразвуковим зварюванням. Підписуйтесь! Щодня публікуємо корисний контент.